Спочатку я маю зробити зізнання. Трохи більше двадцяти років тому я зробив те, про що шкодую. Щось, чим я не особливо не пишаюся. Те, про що багато в чому я хотів би, щоб ніхто ніколи не дізнався. Але тут я відчуваю себе зобов'язаним розповісти про це. В момент юнацької необачності я вступив до юридичної школи. Зараз в Америці юриспруденція – це професійний ступінь. Ви отримуєте університетську освіту, а потім вступаєте до юридичної школи. І коли я вступив до юридичної школи, у мене не дуже добре йшло. М'яко кажучи, не дуже добре. Я, власне, закінчив ту частину свого курсу, яка зробила можливим потрапляння в дев'яносто відсотків найкращих. Я Дякую. Я жодного дня в житті не займався юридичною практикою. Мені практично не дозволяли. Але сьогодні, всупереч своєму здоровому глузду, всупереч пораді моєї власної дружини, я хочу спробувати стряхнути пил з деяких юридичних навичок, з того, що залишилося від цих навичок. Я не хочу розповісти вам історію. Я хочу довести свою правоту. Я хочу зробити тверду, засновану на фактах, наважуся сказати, юридичну справу для переосмислення того, як ми ведемо наш бізнес. Отже, пані та панове присяжні, погляньте на це. Це називається проблема свічки. Дехто з вас, можливо, бачив її раніше. Її створив у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році психолог на ім'я Карл Дункер. Карл Данкер створив цей експеримент, який використовується в цілому ряді експериментів у поведінкових науках. І ось як він працює. Уявімо, що я експериментатор. Я приводжу вас до кімнати. Даю вам свічку, кілька скріпок і сірників. І кажу, що твоє завдання прикріпити свічку до стіни так, щоб віск не капав на стіл. Як би ти це зробив? Багато людей починають намагатися прибити свічку до стіни. Це не допомагає. Дехто, дехто, і я бачив, як хтось зробив такий рух тут. Дехто має чудову ідею, де вони запалюють сірник, розплавляють бік свічки і намагаються приклеїти її до стіни. Чудова ідея, але не працює. І врешті-решт, через п'ять або десять хвилин більшість людей знаходять рішення, яке ви можете побачити тут. Ключовим моментом є подолання так званої функціональної фіксованості. Ви дивитеся на цю коробку і бачите в ній лише вмістилище для податку, але вона може мати й іншу функцію – бути платформою для свічки. Проблема зі свічкою. Зараз я хочу розповісти вам про експеримент з використанням проблеми свічки, який провів вчений на ім'я Сем Глюксберг, який зараз працює в Прінстонському університеті в С Ш А. Це показує силу стимулів. Ось що він зробив. Він зібрав учасників і сказав: я засічу час, як швидко ви зможете вирішити цю проблему. Одній групі він сказав: я засікаю час, щоб ви встановили норми, середні показники, скільки часу зазвичай потрібно, щоб вирішити подібну проблему.
Другій групі він запропонував винагороду. Він сказав, що якщо ви потрапите в двадцять п'ять відсотків найшвидших, ви отримаєте п'ять доларів. Якщо ви будете найшвидшими з усіх, кого ми сьогодні тестуємо, отримаєте двадцять доларів. Це було кілька років тому з поправкою на інфляцію. Це пристойні гроші за кілька хвилин роботи. Це хороший мотиватор. Питання. Наскільки швидше ця група розв'язала задачу? Відповідь. Це зайняло у них в середньому на три і одну з половиною хвилини. Довше. На три і півтори хвилини довше. Це безглуздо, чи не так? Я маю на увазі, що я американець. Я вірю у вільні ринки. Це ж не так має працювати, так? Якщо ви хочете, щоб люди працювали краще, ви винагороджуєте їх, так? Бонуси, комісійні, власне реаліті-шоу, стимулюйте їх. О, так працює бізнес. Але тут цього не відбувається. У вас є стимул, покликаний загострити мислення і прискорити творчість, а він робить все навпаки. Він притупляє мислення і блокує креативність. І що цікаво в цьому експерименті, так це те, що це не відхилення. Він повторюється знову і знову протягом майже сорока років. Ці умовні мотиватори. Якщо ти зробиш це, то отримаєш те. Працюють за певних обставин, але для багатьох завдань вони насправді або не працюють, або часто шкодять. Це один з найпереконливіших висновків у соціальних науках. А також один з найбільш ігнорованих. Останні кілька років я вивчав науку про людську мотивацію, зокрема динаміку зовнішніх і внутрішніх мотиваторів. І я кажу вам, що це навіть не так. Якщо ви подивитеся на науку, то побачите невідповідність між тим, що знає наука, і тим, що робить бізнес. І що викликає тривогу, так це те, що наша бізнес-операційна система, подумайте про набір припущень і протоколів, що лежать в основі нашого бізнесу, про те, як ми мотивуємо людей, як ми застосовуємо наші людські ресурси. Вона повністю побудована на цих зовнішніх мотиваторах, на батогах і пряниках. Це насправді добре для багатьох видів завдань двадцятого століття. Але для завдань двадцять першого століття цей механістичний підхід винагороди і покарання не працює. Часто не працює і часто завдає шкоди. Дозвольте мені показати вам, що я маю на увазі. Отже, Глюксберг провів ще один експеримент, схожий на цей, де він представив проблему дещо по-іншому. Ось так. Зрозуміло? Прикріпіть свічку до стіни, щоб віск не капав на стіл. Те саме. Ви засікали час на норму, ви стимулювали. Що сталося цього разу? Цього разу заохочена група надерла дупу іншій групі. Чому? Тому що коли все нестандартно, це досить легко, чи не так?
Якщо так, то винагорода дійсно добре працює для таких завдань, де є простий набір правил і чіткий пункт призначення, куди потрібно йти. Винагороди за своєю природою звужують нашу увагу, концентрують розум. Ось чому вони працюють у багатьох випадках. І тому для таких завдань, як це, де ви просто бачите мету прямо перед собою, наближаєтесь до неї, вони працюють дуже добре. Але для справжньої проблеми зі свічками ви не хочете дивитися так. Рішення не тут. Воно на периферії. Ви хочете дивитися навколо. Ця винагорода насправді звужує наш фокус і обмежує наші можливості. Дозвольте пояснити, чому це так важливо. У Західній Європі, в багатьох частинах Азії, в Північній Америці, в Австралії білі комірці виконують все менше такої роботи і більше таку роботу. Таку рутинну, засновану на правилах, ліву роботу, певні види бухгалтерського обліку, фінансового аналізу, комп'ютерного програмування стало досить легко передавати на аутсорсинг, досить легко автоматизувати. Програмне забезпечення може робити це швидше. Недорогі провайдери по всьому світу можуть зробити це дешевше. Отже, що дійсно має значення, так це більше здібностей правої півкулі, творчих концептуальних здібностей. Подумайте про свою роботу. Подумайте про свою роботу. Чи проблеми, з якими ви стикаєтесь, або навіть проблеми, про які ми тут говорили, є саме такими проблемами? Чи мають вони чіткий набір правил і єдине рішення? Ні. Правила містифікують. Рішення, якщо воно взагалі існує, є несподіваним і неочевидним. Кожен у цій кімнаті має справу з власною версією проблеми зі свічками. І для свічкових проблем будь-якого типу, в будь-якій сфері ці, якщо тоді винагороди, речі, навколо яких ми побудували так багато наших бізнесів, не працюють. Я маю на увазі, що це зводить мене з розуму. І це не ось у чому річ, це не відчуття. Гаразд, я юрист, я не вірю в почуття. Це не філософія. Я американець, я не вірю в філософію. Це факт. Або, як кажуть у моєму рідному місті Вашингтоні, правдивий факт. Дозвольте мені навести приклад того, що я маю на увазі. Дозвольте мені зібрати докази, тому що я не розповідаю вам історію, я роблю справу, пані та панове присяжні. Деякі докази. Ден О'Рейлі, один з найвидатніших економістів нашого часу, разом з трьома колегами проводив дослідження серед студентів Массачусетського технологічного інституту. Вони дали цим студентам купу ігор, ігор, які включали в себе творчість, моторику та концентрацію. І вони запропонували їм три рівні винагороди за успішність. Маленька винагорода, середня винагорода, велика винагорода.
Зрозуміло? Якщо будеш добре грати, отримаєш велику винагороду і так далі. Що сталося? Поки завдання вимагало лише механічних навичок, бонуси працювали так, як і слід було очікувати. Чим вища винагорода, тим краща робота. Зрозуміло. Але як тільки завдання вимагало навіть елементарних когнітивних навичок, більша винагорода призводила до гіршої роботи. Тоді вони сказали: гаразд, давайте подивимося, чи немає тут якихось культурних упереджень, давайте поїдемо в Мадурай, Індія, і перевіримо це. Винагороди. Рівень життя нижчий. У Мадураї скромна за північноамериканськими мірками винагорода має більше значення. Те саме. Купа ігор, три рівні винагороди. І що відбувається? Люди, які пропонували середній рівень винагороди, не кращі за тих, хто пропонував малі винагороди. Але цього разу люди, які пропонували найвищі винагороди, вони впорались найгірше. У восьми з дев'яти завдань, які ми досліджували в трьох експериментах, вища винагорода призвела до гіршого виконання. Це що, якась зворушлива соціалістична змова? Ні, це економісти з Масачусетського технологічного інституту, з Карнегі Меллона, з Чиказького університету. А знаєте, хто спонсорував це дослідження? Федеральний резервний банк С Ш А. Це американський досвід. Давайте перейдемо через ставок до Лондонської школи економіки, Л С Е, Лондонської школи економіки, альма-матер одинадцяти нобелівських лауреатів з економіки, де навчалися такі видатні економічні мислителі, як Джордж Сорос, Фрідріх Хайєк та Мік Джаггер. Минулого місяць. Лише минулого місяця. Економісти з Л С Е проаналізували п'ятдесят одне дослідження планів оплати праці в компаніях, і ось що вони виявили. Ми виявили, що фінансові стимули можуть мати негативний, негативний вплив на загальну продуктивність. Існує невідповідність між тим, що знає наука, і тим, що робить бізнес. І що мене турбує, коли ми стоїмо тут, на руїнах економічного колапсу, так це те, що занадто багато організацій приймають свої рішення, свою політику щодо талантів і людей, ґрунтуючись на припущеннях, які є застарілими, неперевірених і мають коріння більше у фольклорі, ніж у науці. І якщо ми дійсно хочемо вибратися з цього економічного безладу, і якщо ми дійсно хочемо досягти високих результатів у виконанні цих визначальних завдань двадцять першого століття, рішення полягає не в тому, щоб робити більше неправильних речей, заманювати людей солодшим пряником чи погрожувати їм гострішим батогом. О, нам потрібен абсолютно новий підхід. Хороша новина в тому, що вчені, які вивчають мотивацію, запропонували нам цей новий підхід. Це підхід побудований набагато більше на внутрішній мотивації, на бажанні робити речі, тому що вони важливі, тому що вони нам подобаються, тому що вони цікаві, тому що вони є частиною чогось важливого.
І, на мою думку, ця нова операційна система для наших бізнесів обертається навколо трьох елементів – автономії, майстерності і мети. Автономія – прагнення керувати власним життям. Майстерність – бажання ставати все кращими і кращими в тому, що має значення. І мета – прагнення робити те, що ми робимо, для служіння чомусь більшому, ніж ми самі. Це будівельні блоки абсолютно нової операційної системи для нашого бізнесу. Сьогодні я говоритиму лише про автономію. У двадцятому столітті ми придумали цю ідею менеджменту. Менеджмент не походить від природи. Менеджмент – це не дерево, це телевізор. Хтось його винайшов, і це не означає, що він буде працювати вічно. Менеджмент – це чудово. Традиційні уявлення про менеджмент чудові, якщо ви хочете дотримання вимог. Але якщо ви хочете залучення, самоспрямування працює краще. Дозвольте мені навести кілька прикладів радикальних концепцій самоспрямування. Це означає, що ви не бачите багато, але бачите перші паростки чогось дійсно цікавого, що відбувається. Це означає платити людям адекватно і справедливо, абсолютно зняти питання грошей з порядку денного, а потім дати людям багато автономії. Дозвольте навести кілька прикладів. Скільки з вас чули про компанію Atlassian? Гаразд, схоже, менше половини. Atlassian – це австралійська компанія, яка займається розробкою програмного забезпечення, і вони роблять щось неймовірно круте. Кілька разів на рік вони кажуть своїм інженерам: ідіть на наступні двадцять чотири години і працюйте над чим завгодно. Якщо це не є частиною вашої звичайної роботи, працюйте над чим завгодно. Інженери використовують цей час, щоб придумати крутий патч коду, придумати елегантний хак. Потім вони презентують все, що вони розробили, своїм колегам по команді, решті компанії на цій дикій та вовняній зустрічі всіх рук наприкінці дня. А потім, будучи австралійцями, всі п'ють пиво. Вони називають це днями FedEx. Чому? Тому що треба щось доставити вночі. Це непогано. Це величезне порушення торгової марки, але досить розумно. Цей один день інтенсивної автономії призвів до появи цілої низки виправлень програмного забезпечення, які могли б ніколи не з'явитися. І це спрацювало настільки добре, що Atlassian вивела її на наступний рівень з двадцяти відсотків часу, як це було зроблено в Google, де інженери можуть витрачати двадцять відсотків свого часу на все, що їм заманеться. Вони мають автономію над своїм часом, своїм завданням, своєю командою, своєю технікою. Радикальна автономія. А в Google, як багато хто з вас знає, близько половини нових продуктів за типовий рік з'являються на світ протягом цих двадцяти відсотків часу. Такі як Gmail, Orkut, Google News. Дозвольте навести ще більш радикальний приклад цього. Щось під назвою «Робоче середовище орієнтоване лише на результат» РОУ. Створене двома американськими консультантами в десятках компаній по всій Північній Америці. Там люди не мають розкладу.
Вони з'являються тоді, коли хочуть. Вони не зобов'язані бути в офісі в певний час або будь-коли. Вони просто повинні виконувати свою роботу. Як вони це роблять, коли вони це роблять, де вони це роблять, повністю залежить від них. Зустрічі в таких умовах не є обов'язковими. Що відбувається? Майже в усіх сферах. Продуктивність зростає, залученість працівників зростає, задоволеність працівників зростає, плинність кадрів знижується. Автономія, майстерність і мета. Це будівельні блоки нового способу ведення бізнесу. Можливо, дехто з вас подивиться на це і скаже: «Гм, звучить гарно, але це утопія». А я скажу ні. У мене є доказ. В середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років компанія Microsoft розпочала роботу над енциклопедією під назвою Encarta. Вони розгорнули всі правильні стимули. Вони платили професіоналам за написання та редагування тисяч статей. Добре оплачувані менеджери наглядали за всім цим, щоб переконатися, що все буде зроблено в рамках бюджету і вчасно. Кілька років по тому розпочалася робота над іншою енциклопедією. Інша модель чи не так? Ми робимо це заради задоволення. Нікому не платять ні цента, ні євро, ні єни. Робіть це, бо вам це подобається. Якби ви ще десять років тому прийшли до економіста і сказали: гей, у мене є дві різні моделі створення енциклопедії. Якби вони зійшлися у двобої, хто б переміг? Десять років тому ви не змогли б знайти жодного тверезого економіста на планеті Земля, який би передбачив модель Вікіпедії. Це титанічна битва між цими двома підходами. Це Алі Фрейзер мотивації чи не так? Це трила в Манілі, так? Внутрішні мотиватори проти зовнішніх. Автономія, майстерність і мета проти батога і пряника. І хто перемагає? Внутрішня мотивація, автономія, майстерність і мета в нокауті. Дозвольте мені завершити. Існує невідповідність між тим, що знає наука, і тим, що робить бізнес. І ось що знає наука. По-перше, ті винагороди двадцятого століття, ті мотиватори, які ми вважаємо природною частиною бізнесу, дійсно працюють, але тільки в напрочуд вузькому діапазоні обставин. По-друге, ці винагороди за принципом «якщо тоді» часто знищують креативність. Третє, секрет високої продуктивності полягає не в заохоченнях і покараннях, а в невидимому внутрішньому прагненні, прагненні робити речі заради них самих, прагнення робити речі, тому що вони мають значення. І ось найкраща частина. Найкраща частина. Ми вже знаємо це. Наука підтверджує те, що ми знаємо в наших серцях. Отже, якщо ми виправимо цю невідповідність між тим, що знає наука, і тим, що робить бізнес, якщо ми принесемо наші уявлення про мотивацію в двадцять перше століття, якщо ми подолаємо цю ліниву, небезпечну ідеологію батога і пряника, ми зможемо зміцнити наш бізнес. Ми зможемо вирішити багато проблем зі свічками. І, можливо, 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 ми зможемо змінити світ.